Так, все, закінчилася історія з моїм візитом на СТО. Значить, що було? Ну, по-перше, її трошки затримали з п'ятниці аж до понеділка. Зараз понеділок, і я виїхав в перерві між роботою <coughs> забрати машину. Значить, що було е, з вихлопом? Мені воно щось воняло. Виявляється, там спеціальна якась трубочка, яка виведена, а сам вихлопний тракт в абсолютному порядку. І ви мені відео зняли, там виглядає він взагалі неперевершено, як новий. Ладно, жартую. В нормальному стані. А стосовно захисту, його просто взяли і поставили. Більше того, я дав коробочку, оцю от коробочку, з усіма болтами. І туди випадково підкинув болти заднього двірнику, який я замінив на новий. Відповідно, вони це зрозуміли. Сказали, у вас там залишились якісь бовтики. Ось дивіться, будь ласка, ще й коробочку дали назад. Ну, поки що мені дуже подобається сервіс. Ми домовилися ще, ще проконсультуватись стосовно ремонту двигуна Анічкиної машини. Так що сьогодні ще з'їздимо туди, як свої справи закінчимо. Отакі от справи. Ну що, поки відгук дуже-дуже позитивний. Молодці, хлопці. Хвилинка заздрісної мотивації і пихатості. Колись я мріяв про Opel Vectra C, коли у мене був Opel Kadett E. Я мріяв про от саме таку машину, седан або ліфтбек. Це у якої ще багажник такий більш округлий, красивий. Вона тоді коштувала десь чотири-п'ять тисяч доларів. Я мріяв, не розуміючи, як взагалі можна працювати, заробляти, щоб її мати. А тепер я маю отаку машину, а цю Вектру можу два, два чи три рази підряд купити. Тож, мабуть, моя мораль: слухайте, follow your dreams, слухайте своє серце, думайте про те, що все вам вдасться, все абсолютно реально. Бо якимось чином, ну от у мене машина, да? А у когось там отака машина, у когось іще така, у когось там он далі. Ну, купа, вся парковка зайнята машинами. У когось там є мерседеси дорогі нові, у когось там Б М В і все таке. І все це реально. Хтось вигадує якісь ідеї бізнесу, хтось працює просто сумлінно і збирає гроші, але все реально. Старайтеся, і все буде. Світ буде вдячний і дасть вам все, що ви хочете. Знову красиві цифри на приборній панелі, на щиточку. Було дуже багато суперечок стосовно, чи взагалі встановлювати ялинку, чи ні. У нас ялинка виглядає так. Це ялинка із малюнків дітей. Ось так виглядає пункт незламності. Я не сильно хочу його знімати, бо це Мені трошки дивно. Коротше, це палатка. Там тепло, там Wi-Fi, там можна попити, поїсти. І такі пункти встановлені всюди, по всіх містах. Їх зараз щось біля п'яти тисяч по всій країні. Це для того, щоб люди, небайдужі, а я бачу, там багато дітей заходить, могли погрітися, попити, поїсти. Типова тематика малюнків на ялинці – це Херсон, Буча, Харківська область, трохи Гостомелю, Лиман, ТРО, волонтери. От ще, до прикладу, дуже красиво. Усі малюнки ламіновані. Це дуже продумана деталь. А який кавунчик красивий. <laughs> Все, що Україна, це Україна. Дуже приємно бачити усе таке. Небайдуже. Гарний патрон, а ще зауважу, що Бучу загалом частіше за все зображають як дівчину. То дівчину просто, то дівчину з дитиною. Мабуть, всі, і під всі я маю на увазі не тільки дорослі, знають, що там було. Тому така метафора. А зараз ми завітали на палац Потоцьких у пошуках новорічної ялинки. Три тисячі, яка висота в неї? Беремо оцю.
Ліс як маленький.
Да, я радію, ну бо це прикольно.
Висота десь метри три. Коштує одну тисячу гривень.
Ні, я думаю, не три, але це дуже дешево.
Ура, у нас буде ялинка.
<laughs>
Ну, фактично вона то влізла, але у неї закінчення у Ані в ногах.
Треба трішки більшу машину купувати.
Там, мабуть, щось така замаленька. Купив собі, значить, пахучку, ялиночку.
Купуємо тримач для ялинки триста десять гривень. Ідеально те, що треба. Ми вже встановили ялиночку. Вона виявилася за високою, довелось підрізати десь тридцять сантиметрів. Бо, зважаючи на те, що стеля все одно дуже висока, ялинка виявилась вище. Така от краса. До речі, маленьке оновлення про карпатське віскі. Налив собі тестовий об'єм, п'ять мілілітрів, умовно скажем. Спробував, дуже смачно, відчувається повністю все те, що написано у складі, тобто дубова стружка, волоський горіх, гвоздика, духмяний перець та гу-, та мускатний горіх. Відчувається, так би мовити, букет. Я не розбираюся, я просто думаю, що мені це здається насправді. Смак приємний, м'який, можна пити таким, як є, не розмішуючи. Бажано охолодити. Але я просто змішую собі, щоб пити весь вечір. Дуже смачно.